Хто ми?
Викладачі.
Чого ми хочемо?
Хочемо привітати.
Коли?
Зараз.
Студенти – це такий народ, який не може без пригод.
А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає.
Як би тему пояснити, щоб студента розбудити? Може, краще не торкати, а саму себе спитати.
Чи причепився викладач, тоді вже хоч сядь та плач.
А лекції такі всі схожі і нудні. Студент сидить не може.
А як приходить семінар студентам враз, такий тягар.
Його не видно зум онлайн, йому тепер і не до жартів.
Викладач, хоч і в окулярах, відсутніх від міча на парах.
Тоді й приходять перездачі.
І знов студент ридає, плаче.
А як всі теми поздає, дивись, стипендія вже є.
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно.
Тож спішимо всіх привітати із вашим днем, із вашим святом!